Ранок вдома вшановує пам'ять українців разом з платформою пам'яті «Меморіал» щоранку о дев'ятій. Зупинімося на мить і віддаймо шану загиблим українцям. Тарас Юзвяк, позивний Юта, сорок два роки, з Рівненщини, захоплювався ремонтом автомобілів, у цій сфері і працював. Любив свою родину, заради неї став на захист України. Загинув двадцять першого жовтня дві тисячі двадцять другого під Бахмутом. Олександр Жердов, позивний Громкий, сорок років, з Києва. Талановитий будівельник, відбудував кінотеатр «Жовтень», зводив торговий центр «Гулівер». Повсякчас відстоював справедливість. Загинув дев'ятого липня дві тисячі двадцять другого на Донеччині. Андрій Соколовський, позивний «Рудий кіт», сорок вісім років, з Полтавщини. Був менеджером з продажу авто, займався йогою, багато читав, любив природу, тварин, а особливо свого рудого котика. Загинув першого квітня дві тисячі двадцять другого під Авдіївкою.